За вікном летять сніжинки на дерева і будинки, на мости і ліхтарі, на дороги і двори. Все довкола біле-біле, снігопад дарує диво, він пухнастим покривалом землю ніжну укриває.
Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні мені дуже захотілося з вами поспілкуватись. Неділя, вихідний день, можна трошечки розслабитись. На вулиці неймовірний сніг, вже третій день підряд ми виходимо прибирати його, а він все вале і вале. Біля мене красуня ялиночка, яка зустрічала з нами свята. В хлібопічці підходить тісто на пиріжочки, і тож в такому розслабленому стані я хочу вам розказати про свою готову роботу, про процеси і про все те, що зі мною, зі мною відбувалося в в'язальному житті на початку нового року. Тож, запрошую до перегляду. І моя готова робота – це мій ажурний джемпер, який я зараз ви бачите на мені. І я додам фото на екрані, щоб ви могли побачити в цілому, як він виглядає. Цей джемпер я в'язала із міксу пряжі Alize Artisan, це шкарпеткова ниточка. Метраж цієї пряжі в ста грамах чотириста двадцять метрів, колір чорний, номер шістдесят. Також я використовувала ниточку Drops Kid Silk в двадцяти п'яти грамах двісті, двісті десять метрів, це також чорний колір, номер два. І ось така ниточка люрекса, вона дуже тоненька, але таке лег-, легке мерехтіння, воно прикрасило мій виріб. І я дуже задоволена залишилась із міксу цієї пряжі. Я думала, що мені трошечки буде, трошечки так е, колюче буде, але ні. Я е, баришня достатньо <laughs> така тендітна, мені не подобається е, колкість, е, але я е, дуже задоволена, все дуже приємно і нормально. Е, вага виробу триста десять грамів, в мене приблизно пішло двісті двадцять грамів Alize Artisana, десь приблизно вісімдесят п'ять дев'яносто грамів Drops Kid Silk, ну і не знаю, може п'ять-десять грамів е, саме люрексової ниточки. В'язала я е, на спицях номер три, номер чотири і номер п'ять. Вчора ввечері я випустила відео на візеруночок, яким я в'язала. Я там пров'язую білою ниткою, бо на чорному і зараз, і на екрані не дуже видно.
І сьогодні вранці вийшло відео, вийшло відео інструкція на цей джемпер, як я його в'язала. Тож я корисні посилання все, всі залишу під цим відео, і заходьте, я цю інструкцію ну, прям рекомендую. Джемпер дуже мені подобається, він такий класичний, і під брюки, і під спідницю можна, і кудись на відпочинок, і на роботу, тож така універсальна річ. Але, як завжди, в мене не обійшлось без пригод, бо Alize Artisana у мене була ціла упаковка, і я придбала її саме на спідницю. А Drops Kid Silk в мене було всього е, десь вісімдесят п'ять грамів, ну десь до дев'яноста. І я придбала її, вона в мене залишалась, я придбала ще два моточка і хотіла зв'язати собі чорну павутинку, саме з люрексом, але не склалось. <laughs> Подумала, подумала і щось вирішила, в мене дуже давно я не в'язала собі чорний джемпер, і мені дуже захотілося ажурний візеруночок. І подумала, що без спідниці я обійдусь, і якось так, ну, щось передумала, не захотіла її в'язати, і зв'язала от такий красунчик собі. Я дуже задоволена. Але, але, <laughs> як завжди, як я вам розказувала із джемпером, який я в'язала на замовлення із Drops Air, в мене не вистачило пряжі на рукава. І я вийшла з цього, з цієї ситуації, і я ось даже так, ну, зараз дивлюсь, ну не видно. Якщо нікому не казати, то нічого не видно. Але ми зараз з вами на Ютубі і у в'язальному влозі, може комусь ця корисна моя, може моя пропозиція і прийде колись у нагоді. Коли я почала в'язати рукава, я зрозуміла, що в мене не вистачає пряжі. А в мене трошечки залишилось Alize Angora Gold. Колись я в'язала павутинку для своєї невістки із спицями номер дванадцять, і в мене трошечки залишилось цієї пряжі. І я почала чергувати два рапорта саме цією пряжею, якою я в'язала, і два рапорта Alize Angora Gold і ниточка Люрекса. І так я чергувала, в мене получилось із Ангори Gold по два рапорти, всього дві смужки. І в мене вистачило, я верх, саме там, де я формувала окат рукава, у мене основна пряжа.
І я ще вийшла із ситуації гумки на рукаві, ось гумка на рукаві, і гумка на передній і на задній частині я в'язала просто Alize Artisan і е, ниточкою люрекса. Я не додавала Drops Kid Silk. І коли ви по, е, подивитесь інструкцію, я там е, уважно проговорюю, що коли ми переходимо на передній і на задній частині після гумки на основне полотно, то я скорочую п'ятнадцять петель, щоб е, свобода облягання була ну, та, яка мені потрібна. Тож я дуже задоволена, задоволена цим виробом, буду його з задоволенням носити. І, і, дівчата, коли я вже випустила відеоінструкцію на цей джемпер, я зрозуміла, що я е, не сказала, що при обробці горловини я користувалась саме трьома видами пряжі. Не е, тільки Alize Artisan та Lurex, як на всі е, інші гумки, а саме трьома видами. Я обов'язково в інфобоксі це пропишу до того відео. Зверніть, будь ласка, увагу на це. Я задоволена, задоволена тим, що в мене вийшло, тож рекомендую цю інструкцію для використання. А ми рухаємось з вами далі. І я хочу вам показати, що у мене зараз на спицях, який процес. І ось чим я зараз займаюсь. Трошки ближче вам покажу. Це джемпер, який я в'яжу для себе. А чого я його почала в'язати? Бо я вам казала, що після чорного джемпера я обов'язково буду, використ... обов'язково буду в'язати джемпер із кашеміра. Але коли я в'язала чорний джемпер, а в'язала я, як завжди, увечері, то е, дуже втомлювались очі. Я раніше такого не іспитувала, не було в мене такого. А зараз, мабуть, трошечки <laughs> старі, старість підходить. І е, таке відчуття було, що я в'яжу його всліпу, цей чорний джемпер. І е, е, саме з білої пряжі в смужечку я хотіла, е, я збиралась в'язати е, на весну, але для того, щоб трошечки відпочивати від чорного кольору, я розпочала цей джемпер. Я також зніму на нього інструкцію, в'яжу я його із Gazzal Baby Wool білого кольору. Білого у мене всього триста грамів.
Після того, як я в'язала своєму сину джемпер із також Газала Baby Wool, тільки такого приємного синього кольору, в мене залишився один моточок. І я хотіла просто у смужечку зв'язати собі білий джемпер в синю смужечку. Але ж я також розумію, що мені не вистачить цієї пряжі, і в мене залишилась так, така ж сама пряжа від чоловічого джемперу. Ось, і я е, вирішила чергувати, але синьою в мене трошки більше, ніж сірою. Тож я першу смужечку почала синьою, синьою, потім почала сірою і саме е, закінчила до пройми синьою ниточкою. І я вважаю, що мені ну, повинно вистачити. Але рукава будуть тій довжини, <laughs> саме е, скільки мені вистачить пряжі. Я нічого не хочу докупати, тож буду використовувати те, що є в мене. Мені подобається, що виходить, він начебто здається такий е, звичайний, але там я використовую фабричний набір. Е, Я хочу зробити виріз горловини широкий і хочу зробити горловину, обробити, російською це ми називали обробка в карман, ну, обробка в комірець, я не знаю, як, як це вірно сказати, і хочу показати, як я це буду робити. Тож буду продовжувати працювати над своїм процесом. Дівчата, також я хочу звернути увагу на те, що коли я в відео щось кажу, наприклад, про фабричний набір, а в мене зняте відео на фабричний набір, то я обов'язково буду додавати і додаю в інфобоксі під відео, є таке корисні посилання, і там я додаю посилання на ці корисні відео. Також для вашої зручності я почала формувати плейлисти, і їх вже декілька. Якщо ви захочете знайти якусь інструкцію на жіночі вироби, або просто подивитись, які в мене відзняті, відзняті інструкції на жіночі вироби, але на, або на чоловічі вироби, на дитячі, на дитячі вироби, то ви заходите в плейлисти. Там я вже сформувала інструкції по в'язанню жіночих виробів, інструкції по в'язанню чоловічих виробів, інструкції по в'язанню дитячих виробів. Також в'яжемо візерунки, в'яжемо спицями, знайомство з моїми роботами, майстер-класи. Ось. Тому для зручності я трошечки потихеньку починаю формувати саме ці плей-листи. Тож будемо потихеньку розвиватись з вами разом паралельно. І останній процес, про який я хотіла вам розказати, який у мене зараз на спицях, це чоловічі шкарпетки. Якось влітку я в'язала чоловіку шкарпетки із Супервош Аркобалено. Я придбала цю ниточку в ярні. Мені вона дуже сподобалась, і саме що цікаво, чоловіку сподобалось носити в'язані шкарпетки. І вони в нього одні. І він попросив зв'язати іще одні. Я, якісь залишки в мене, звісно, є. І я вирішила зв'язати, зараз я вам покажу вам, <laughs> з чого я в'яжу, які в мене залишки. Це в мене Alize Comfort Socks. Колись я в'язала в позаминулому році і подарувала ці шкарпеточки. Також в мене є ось така ниточка, воно, вони трошечки страшненькі, такі моточки, але ж вони зараз в роботі, тож я думаю, нічого страшного. Також Alize Comfort Socks. І ось така ниточка, це також шкарпеткова, шкар, шкарпеткова ниточка, але я не знаю, що це за нитка, бо я купувала її в інтернет-магазині, ну, в стоковому інтернет-магазині. І я почала вже в'язати шкарпеточку, ось так вона у мене виглядає. Я хочу сірою ниткою зв'язати гумку, зв'язати п'ятку і мисок. А саме ось цією ниточкою це буде шкарпеточка до п'ятки, а друга ниточка Alize Comfort Socks чорна-сіра, та буде до миска. Буду паралельно в'язати два, дві шкарпеточки, бо пряжі мало. Так, взагалі, коли я зважила її, то достатньо, тут приблизно сто грамів. Але ж хочу так, щоб вони приблизно були однакові. Я не буду підбирати ні секції, нічого. Ці шкарпеточки для, для носіння вдома, тож я вважаю нічого страшного, якось, якщо там десь якась секція не співпаде, але мені вже подобається, що виходить. Ось дивіться. В'яжу я на спицях від Knit Pro. Подобаються мені спиці, і в'яжу на спицях номер два. Ось, тож буду продовжувати і покажу, що в мене получиться вже в наступному влозі.
Тож ось такі шкарпеточки. Це все, що я хотіла вам розказати в цьому в'язальному влозі. Я вважаю, що він буде недовгий, я не хочу дуже е, довго витрачати ваш час, але, може, щось для вас тут було корисним. Заходьте на канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте пальчики вгору. Я дякую вам за увагу до мого каналу, за ваші підписки. І, до речі, я почула, що хлібопічка мене вже чекає, тож потрібно йти ліпити пиріжки. Я бажаю вам мирного неба, я бажаю вам міцного здоров'я, злагоди, благополуччя і всього-всього самого найкращого. І тож до нових зустрічей!